Є Слот Сіті, є настрій.
Генсек НАТО Столтенберг тоже вступил в заочную полемику с Трампом и заявил, что поставки оружия для Украины приведут к миру. Если Трамп действительно хочет закончить войну, единственный способ убедить Путина в том, что он ничего не добьется на поле боя.
Україна впевнена, що плідна співпраця із Францією, зокрема у військовій сфері, продовжиться.
Никак не могут успокоиться.
Україна вдячна Франції за додаткові партії ракет «Скальп», а також за створення артилерійської коаліції та збільшення постачання артилерійських систем та снарядів. Зараз Україна та Франція працює над темою конфіскації російських активів, а також розширює співпрацю в розмінуванні, транспортній та енергетичній сферах. Нагадаємо, що Франція постачатиме Україні щомісяця п'ятдесят високоточних авіабомб для знищення логістики російських окупаційних військ.
Все, починаємо розминка, розминаємо шию.
Уже понад місяць розпочинають ранок не під звуки арти чи ближнього бою. Бійці другого штурмового батальйону, третьої штурмової зараз на ротації і виходять до лісу на ранкове тренування. Третя окрема штурмова бригада тривалий час воювала на одній із найгарячіших локацій під Бахмутом. У важких боях визволили понад двадцять квадратних кілометрів території.
Захвачений підарський утес.
Лише місяць тому військові дочекались ротації і вийшли на відновлення в тил.
Братан, да, да, братанчик, там, походу, вони засіли, всі туди смістилися. По кабану.
Цей веселий вусань має і позивний відповідний «Козак». Каже, тут дуже тихо, довелося звикати. На Бахмутському напрямку тиші не було ніколи.
Перший штурм восьмого травня був мій перший штурм, я був командиром штурмової групи. Ми тоді штурмували, був в деякі моменти був дуже близький контакт, тобто був момент, коли по посадці ворог до нас вийшов буквально за п'ятнадцять метрів від нас. Ми зустріли контакт, відразу двох мінуснули, їх було чотири чоловіка група, двох мінуснули, і вони, ми розірвали контакт, і вони, в принципі, відступили. І після того був ще один накат, і потім била арта всю ніч, гради, вони взагалі нічого не жаліли. Тобто, хоч там сиділа в окопі буквально група, там шість-сім людей, вони били всім, там і танки, і гради, і навіть був якийсь момент санцепьок, добре, що він пролетів мимо нас і залетів буквально двісті метрів за нами.
Козак каже, бої на Бахмутському напрямку дуже запеклі. Ситуацію ускладнює велика кількість зброї у ворога.
Зараз дуже сильно домінують еф пі ві-дрони. За рахунок еф пі ві-дронів ми можемо компенсувати, скажімо так, нестачу нашу в снарядах, в артилерійських саме. І це реально є докази цьому, що дуже великий відсоток знищеної техніки від еф пі ві. Але так само не треба забуватися, що ворог так само зараз поставив на, скажімо так, державні рейки виробництво цих самих еф пі ві-дронів, ланцетів.
е, які знищують так само нашу техніку, тому треба користуватися ребом, треба обучати людей так само користуванню цьому.
У тилу військові не тільки відновлюються, а й тренуються. На зйомку «П'ятий канал» запросили до лісу, щоб не викрити місце перебування. Після розминки військові біжать лісову дистанцію сім кілометрів.
Бігом руш!
Бойовий медик-знахар каже, будь-які навантаження в тилу для військових – релакс. Пояснює, тривалий час на складній вогневій ділянці фізично не змучився, адже натреновані, а от морально хотілося відпочити.
Це потрібно, час від часу треба міняти солдатів, щоб вони трошки розгрузилися, щоб вони трошки побули на природі, з'їздили додому, побачилися з близькими, з друзями. Звісно, це було потрібно. Тим більш ми тут тренуємося, ще готуємося до нової, так сказати, фази війни. Тому, звісно, ми набираємо новеньких, тренуємо новеньких хлопців в умовах Донбасу. Їх не так було б легко тренувати, тим більше їх зараз багато. Коли парочка новеньких у нас є, ми просто беремо їх з собою на задачі, є кому за ними дивитися, а коли їх вже більше, то вже треба окремий полігон, треба їх тренувати, проводити злагодження.
Для ротації в тилу для другого штурмового батальйону підготували насичену програму з тренувань та навчання. Частина занять буде пов'язана зі злагодженням з новобранцями.
Це наша така ранкова рутина. Намагаємося тренуватися, оскільки шлях піхотинця він такий не дуже легкий. Дуже часто треба виконувати задачі саме пішки, без техніки. Тому ну, зранку починаємо ранок так, далі тактичні заняття, заняття зі зброєю, заняття з технікою, лекційні заняття. Тобто вся сукупність військової справи, все, що можливо, людям доносимо, тренуємося і навчаємось там вісім-десять годин на день, тобто ми тут не байдикуємо.
За час ротації військовослужбовці планують популяризувати свій підрозділ і залучати до себе новобранців. Тож нагадують, що чекають на вмотивованих співвітчизників у складі третьої окремої штурмової. Набір триває. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, П'ятий канал.
Питання дерусифікації та декомунізації в Україні і досі лишається актуальним. І якщо Леніних та Марксів в містах та селах не лишилося, то Гагаріних, Некрасових і Пушкіних ще чимало. У Закарпатській області наш журналіст рушив вулицями та площами імені Пушкіна. На вулиці Пушкіна в селі Пушкіно місцеві селяни і самі того не усвідомлювали, як опинилися у центрі уваги роспропаганди.
Юрій Кравчук – депутат Мукачівської міськради та захисник України, один з активних дерусифікаторів регіону.
Якраз ми стоїмо на початку вулиці Пушкіна, але її перейменували ще, ще десь у дві тисячі шістнадцятому році.
Частину вулиці Пушкіна в Мукачево коло ратуші перейменували на Духновича, трохи далі школа імені Пушкіна та погруддя російського поета. Але це в минулому. Школу перейменували, погруддя знесли. Сталося це у перші тижні військової агресії Росії проти України. І друга частина вулиці Пушкіна стала Соборною. Тільки-но в місті заспокоїли, що наче все декомунізували та перейменували, аж тут нові знахідки.
У місті десь близько п'ятсот вулиць, майже п'ятсот вулиць, і десь вони ще проскакують. От, наприклад, у листопаді ми ще, ми ще знайшли вулицю Кошового, там десь таку малюсіньку, але вона була. Ми її знайшли і декомунізували. Там Левітана якусь вулицю, там ще щось. От, от такі десь знаходимо, що просто пропустили випадково.
А це вже Ужгород, площа Пушкіна. Тут теж демонтували пам'ятник поету в перші тижні повномасштабної війни. Але не весь постамент та написи на ньому лишились, а площа й надалі носить ім'я Пушкіна.
Пропозиції були щодо Малого Галагова назвати площу, площу героїв, але вона не пройшла до кінця громадських обговорень. Зараз була петиція щодо перейменування даної площі, тому будемо розглядати дане питання на комісії і будемо надавати, напевно, на громадські обговорення.
А це вже село Пушкіно на самому кордоні з Євросоюзом. Погруддя тут прибрали, а постамент з написами – ні. Так і стоїть самотній на подвір'ї Пушкінської загальноосвітньої школи.
Олександра Сергійовича Пушкіна. Ну, хай знімають. Раз ми в Україні живемо, треба убирати. І ще і село Пушкіна.
Закарпатські селяни-пушкінці нещодавно опинилися в центрі уваги роспропаганди. На зборах села встигли перейменувати вулицю Пушкіна на вулицю Карпи, загиблого на російсько-українській війні героя-односельця. Але несподівано потрапили в халепу з радянським пам'ятником на вулиці Гагаріна. Його не захотіли ані переносити з центру села, ані демонтовувати. Мовляв, встановили на честь односельців, які загинули.
Ночью глава Госдепа Блинкен после встречи с генсеком НАТО заявил, что попытается убедить Конгресс разблокировать помощь. По его словам, отсутствие поставок оружия Киеву уже оказало заметное влияние на ход боевых действий.